Перше, перше Різдво, як ми тільки приїхали, в нас в жовтню привезли, перше Різдво ми святкуємо. А було люди зі Львова, були такі культурні люди, е, та ще звідкись було. Е, десь, як ми ходили на роботу, там була тундра, от такі корчики маленькі. І виламлювалися ті гіляки, то де, де з куфайки, де що поначіпали того, е, вати, і, і таку ялинку си зробили. А посилки мали, то з посилок, ну, вже собі тримали, то е, пшеницю і мак, все мали. Зробили кутю. Кутю зробили, одні, одна мищина, одна ложка, і так як причастою, так йшла, і, і щоб всім стало. Так всі, всі дівчата на столі, то, то я не знаю, чи то вже, та певно тільки українці були, бо як були на роботі, то потім поляки святкували, а, а ми робили. Свята Великодні знов, як, як то першого мая давали кобаси, от такі кавальчик кобаси давали. То вже дівчата не їли, вже тримали, щоб було на Великдень. Так, то мали посилки якісь, то всі посилками ділили, та й так і ми проживали.